Так, всім добрий день. Хотів розказати про те, що може впливати на ріст і розвиток лохини. Дуже багато є всяких проблем, пов'язаних з тим, що лохина може у вас на ранньому етапі не прийнятися, не може пізніше просто перестати рости. І ось наглядний приклад. Ось бачимо, які кущі. Ну, це десь 50 см за 3 роки. Чому тут так сталося? Ось бачимо, і далі пішли кращі кущі. Оці вже лист почервонів, вже готуються в сплячку. Чому так виходить? Тут, як видно, починається залягання води, і сам оцей горбок, який би мав бути при формуванні ряду, він практично пішов вниз. І вся вода, оскільки цього року було дуже багато опадів, вся вода практично йшла під кущі. І ось хочу показати, як тут практично вимило торф. Все це на корінь дуже негативно впливає. Тобто перезволоження лохини кореня не може бути. Для порівняння, ось вам трирічний кущ. Бачимо, що ряд сформований, стоїть вище рівня землі. І бачимо, який це кущ. То 1,70 м. Ось такого плану ми маємо кущ. І ось оцей кущ. І ці наступні. Тобто це досить потужно впливає на лохину. Тому для лохини велика кількість води це є дуже-дуже погано. Для того, щоб нормувати кількість води в ряді, то вам найкраще це є капельна система. Це найкращий варіант. Поливати шлангами і так далі, тобто це не варіант. Тому ще раз наголошую, потужною проблемою для лохини це є ось така штука, як Перезволоження самого торфу, перезволоження кореневої системи. В результаті буде гниття кореневої системи, і у вас розвитку куща не буде, і кущ часом повністю загине. Тобто це є велика проблема. До наступних проблем повернуся, також згадаю в інших відео. Тому до наступного відео. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте і всього вам найкращого.